Приватний Мерседес Майбах, Rolls-Royce,
Я люблю свою страну.
годинники за десятки тисяч євро, лише вартість одного з них дванадцять тисяч євро, відвідання зустрічей з олігархом Пінчуком, порушення правил П Д Д та водіння без посвідчення в Києві на швидкості двісті тридцять кілометрів на годину, відвідування повій, яким дарує подарунки та публікує фото з подяками, та стриптиз барів в Києві, приватний водій та охорона, привітання від голови С Б У Малюка та годинник від мера Києва, дружба з депутатами «Слуги народу», відвідування К М Д А, погроза іншому блогеру та його дружині життям через впливові зв'язки в С Б У. Все це просте життя шістнадцятирічного підлітка в Україні, який став хлопчиком впливового невідомого педофіла, наближеного до президента України Зеленського та Миколи Тищенка. Після скандалу хлопець став заявляти, що це все фейк. Наприклад, тут, де його везе по Києву кортеж з охороною. А тут він летить на приватному літаку. Все це під час війни, і це просто маленьке віконечко у світ тих, хто ніколи не потрапить на фронт та в окоп. Прості хлопці загинуть, щоб ці синочки, які вихваляються життям в інсті, далі грабували цю нашу країну зі своїми папіками. Це все Україна, в якій ми живемо завдяки Зеленському та Єрмаку. Підписуйтесь на мій телеграм-канал «Новини Правди», щоб знати більше про те, що приховує влада. Лінк в описі цього профілю.